Після війни на Сході в мирному житті вони змушені боротися ще й за свої права. Більшість демобілізованих не мають на це сил і здоров'я, та ще й грошей на адвоката. Віднедавна учасники АТО мають право скористатися безкоштовними послугами державного правозахисника.
Ми відкрили такий центр інформації та консультацій для цієї категорії громадян у місті Мукачеве. Мета яка цього центру? Ці особи не мають можливості підійти в центр, щоб отримати ті чи інші правові послуги, скористатися допомогою за рахунок держави, те, що є можливо для інших громадян. Тому для того, щоб створити такі точки доступу до інформації, до консультацій, до надання безоплатної первинної, вторинної правової допомоги, було відкрито такий центр у минулому році у листопаді місяці.
Мобільний центр правової інформації та консультації вже кілька місяців діє в Мукачеві. Сюди за допомогою вже звернулося 18 учасників АТО. 25-річний Василь Софілканич – один з перших клієнтів центру. Майже рік відвоював на передовій. Після важкого поранення та контузії дивом залишився живим. Отримати допомогу та усі пільги, на які мають право атовці, Василь не міг, бо не мав посвідчення учасника бойових дій.
У серпні місяці він до нас і звернувся з такою проблемою, у нього не було посвідчення статусу учасника бойових дій. А в цьому питанню ми йому допомогли, проконсультували, надали йому адвоката. Адвокат зробив адвокатський запит, в результаті чого він отримав посвідчення статусу учасника бойових дій. Проблему вдалося вирішити, часу було витрачено місяць.
Така проблема, як у Василя, найпоширеніша серед тих, хто повернувся із зони АТО. Отримати статус учасника бойових дій – процедура не з легких, зізнаються в центрі. Втім, вирішити її реально.
Для того, аби отримати посвідчення статусу учасника бойових дій, учасник, який був в зоні АТО, повинен написати заяву про обробку персональних даних. Це обов'язкова заява. До цієї заяви він подає дві фотографії, копію паспорта та ідентифікаційного коду. Ця вся інформація відправляється в оперативне командування, перевіряється, потім затверджується протокольно. І в разі отримання і підтвердження тих даних, коли особу було мобілізовано або військово зобов'язано і підтверджується той факт по наказу входу та виходу із зони АТО, для того, аби підтверджено було по наказах, скільки особа була в зоні АТО, законом не встановлено, чи це може бути тиждень, чи це може бути один день, чи це може бути рік. Тільки тоді надається посвідчення учасника бойових дій.
І після того людина може отримати соціальні пільги.
Нині за Василя говорить односельчанин Юрій Кохан, адже хлопець поки не розмовляє. Для пана Юрія допомога хлопцю – справа честі. Він і сам учасник бойових дій, тож добре знає, скільки потрібно чекати допомоги від держави.
З Софілканичем Василем ми познайомилися, ну, в прошлому році. Дуже в плачевному стані він тут якраз знаходився, він був розбитий, не знав, куди звертатися. І ми з сумісними зусиллями виходили йому всі документи, всі інвалідність отримав, він зараз пролікувався. Він був в такому стані, що навіть не міг ні говорити, ні ходити. Зараз у нас одна така насущна проблема є, що у нас 19 учасників бойових дій АТО, і які ще не отримали, ні один не отримав земельну ділянку. Як Чинадієво є досить таке велике село, ну, да, там двом надали земельну ділянку учасникам АТО, але там земельна ділянка є наклад по 2-3 чоловіка на одну ділянку. І в них проблема зараз із тою землею.
Не лише юридична допомога, а й психологічний супровід. Вже кілька місяців центр співпрацює з місцевими психологами.
Він ще звертався по отримання психологічної консультації, де ми його перенаправили до Людмили Колядки. Вона з ним працювала досить довгий період. На сьогоднішній день вже є результат. Він розмовляє, тому що коли він до нас звернувся, він взагалі не міг не розмовляти, і його принесли фактично на руках, в нього навіть, ну, він ще навіть ходити не міг, він на милицях прийшов. Співпраця в нас тісно відбувається з жовтня місяця у зв'язку з тим, що коли почали до нас звертатися учасники АТО, на території військового госпіталю ми відкрили центр інформації та консультацій для учасників АТО, де два рази на місяць ми по середам з 16 по 18 годину консультуємо учасників АТО по тих питаннях, які в них є першочерговими. І під час консультування правових питань у кожного є проблеми психологічного консультування, і кожному потрібен психолог. Психолог не тільки потрібен як учаснику АТО, але багато кому і їхнім близьким, це дружині, мамі або родичам. Тому ми паралельно співпрацюємо з різними службами і також психологічною службою. У нас це єдиний психолог ЦРЛ, який надає консультацію, має досвід роботи і якісну консультацію, тому що ПТСР – це досить важка хвороба, якою повинен займатися спеціаліст, тому що хлопці, які повертаються звідти, вони дуже травмовані, і їм в першу чергу потрібно дати мотивацію на життя, що вони не самі, вони мають мотивацію, що в них є сім'я, і вони залишилися живі, і потрібно рухатися далі і вперед.
Мы начинали как волонтеры, ходили в госпиталь сначала.
А теперь уже как бы ребята знают, их направляют. Очень хорошо то, что все службы, которые есть в Мукачево и в Мукачевском районе, мы между собой знакомы, мы друг друга находим. И сейчас уже на данном этапе очень здорово то, что мы можем перенаправлять по любым направлениям. Ребята обращаются. В общей сложности вот за этот период около 120 ребят обратились за помощью. И мы видим, что то, что мы имеем, оно как бы мало, и нам надо уже расширяться. Поэтому у нас есть программа, у нас есть план, мы обращались и к нашим властям, и на данный момент как бы стоит вопрос, и он будет решен положительно, о том, что у нас будет центр оказания психологической помощи ребятам. Что важно, чтобы мы не были разрознены, чтобы ребята, приходя в одну точку, например, за юридической помощью, были перенаправлены тут же туда, куда им надо. И на данный момент у нас уже есть это содружество друг с другом, и я думаю, что оно будет продолжаться и развиваться, и мы будем делать все возможное, потому что только все вместе мы можем помочь этому.
У Мукачівському центрі безоплатної допомоги зізнаються, більшість клієнтів знаходять у військовому шпиталі. Два рази на місяць для бійців з різних регіонів України юристи проводять консультації та надають кваліфіковану правову допомогу.
Ну, Мукачівський військовий госпіталь і пацієнти госпіталю, в основному учасники АТО, співпрацюють з Мукачівським центром по наданню безкоштовної правової допомоги на протязі десь 9 місяців останніх, починаючи з осені минулого року. Дивлячись на те, що зараз, наприклад, допомога юриста, вона коштує не дешево, от, а саме такі консультації дуже їм сильно допомагають, рятують. Я неодноразово вже роздавав контактні номери телефонів, адресу, координати центру. Вони не тільки, наприклад, звертаються під час цих щотижневих консультацій, а також вже після виписки з госпіталю, коли проходять службу вже в своїх частинах, відпрошуються свого командування, йдуть у звільнення і приходять, консультуються окремо вже, як кажуть, поза стінами нашого госпіталю.
Мобільні групи працівників нашого центру разом із адвокатами, спеціалістами, юристами виїжджають в ці центри, в даному випадку до Мукачівського військового шпиталю, і на місці надають необхідну консультацію, необхідну правову допомогу, яка може бути не тільки у вигляді консультації, але й складання незначних, нескладних заяв, скарг, звернень до органів місцевого самоврядування або до органів державної влади. Основні питання, з якими звертаються до центру, це Отримання статусу учасника бойових дій, підтвердження, що поранення або ті ушкодження, які отримали бійці, вони були пов'язані із проходженням військової служби. Основні питання – це соціального характеру, це надання земельних ділянок і отих інших соціальних гарантій, які держава гарантувала учасникам бойових дій, що от вони отримують. Це і реабілітація, протезування.
В шпиталі нині на реабілітації з півсотні бійців з різних регіонів України. У кожного з них своя історія. Сергій Шепеть приїхав сюди з Волині. Чоловік розповідає, вже декілька місяців як демобілізувався.
6 місяців я був на передовій, в станиці Луганській стояли. Вже все, вже я своє відвоював.
Проблем з соціальними пільгами у нього немає, зізнається військовий. Каже, на Волині гарно працюють волонтери та держслужби. І тішиться, що у побратимів, яким пощастило з цим менше, є нагода вирішити свої проблеми.
Багато людей є запитань своїх по домашніх, по земельних ділянках. Так само хто виділяє. Ну, от вчителям навіть є такі, що вона працювала в школі вчителькою, мобілізували її, вона пішла служити. От, прийшла додому, їй земельну ділянку не дають, бо вони сказали, що ви працюєте викладачкою, вам вже виділили 2,5 гектара города, що вам більше не положено. От, а воно, виходить, як по юридичних питаннях, воно положено, щоб мені дали, як вона захищала державу, так мені положено, щоб дали земельну ділянку. Вони відказали.
Земельні та житлові питання найпоширеніші серед тутешніх атовців, зізнаються юристи. Та не всі знають, що додатково мають право ще на 20 соціальних пільг.
Хочу зазначити, що при отриманні посвідчення статусу учасника бойових дій особа має право на 22 соціальні пільги. Серед них основними є отримання земельної ділянки, отримання житла, отримання медичних медикаментів, зубопротезування, безкоштовний проїзд, отримання матеріальної допомоги під час втрати працездатності. Вона надається всім, в незалежності від того, чи особа була працевлаштована, чи не була до моменту мобілізації, та ряд інших пільг, які є досить важливими в життєвому побуті. Деякі з них знають, деякі не знають, ми їм даємо роз'яснення. Ті, які знають, вони перевіряють, чи дійсно ми маємо право на безкоштовні пільги 75% при оплаті комунальних послуг, при оплаті житлових послуг. А також більш актуальними питаннями є отримання земельної ділянки і житла, аби стати на квартирний облік. Є такі учасники АТО, яким першочергово є питання отримання земельної ділянки, а є такі, які відмовляються від земельної ділянки, нам потрібне житло, тому що для того, аби побудуватися, не всі мають кошти.
Скористатися правом на отримання земельної ділянки нині можуть 170 тисяч учасників та ветеранів антитерористичної операції на Донбасі, повідомляє прес-служба Держгеокадастру. Наразі військовослужбовцям, які набули статусу учасника АТО, вже передано у власність майже 15 тисяч ділянок загальною площею понад 12 тисяч гектарів. У відомстві зазначають, що не припиняють роботу з резервування землі для бійців. Загалом же для забезпечення ділянками всіх учасників бойових дій на Донбасі необхідно майже 200 тисяч гектарів.
За останній період часу у нас було дві такі проблемні ситуації, які потрапили, крім всього іншого, і в публічний простір. Це ситуація в Закарпатській області, де Геннадій Геннадійович Москаль повідомив про те, що землі, які передбачалися для учасників АТО, були працівниками Держгеокадастру передані іншим особам. Ми детально і дуже швидко, буквально в неділю це повідомлення з'явилося. В понеділок ми вже мали точну інформацію, достовірну. На жаль, думаю, що підлеглі Геннадія Геннадійовича Москаля його проінформували некоректно, і ті землі, про які йшлося мова, вони дійсно передбачалися для учасників АТО, вони дійсно їм на сьогоднішній день не надані. Але проблема в тому, що це землі на території міста Ужгорода, і розпорядження цими землями відноситься до виключної компетенції Ужгородської міської ради, і працівники Держгеокадастру не могли, відповідно, не робили ніяких дій з цими землями щодо їхнього розпорядження. Цю ситуацію ми вже з'ясували, але моніторимо її постійно. До речі, органи місцевого самоврядування, на жаль, майже в половині випадків відмовляють учасникам АТО в наданні землі, мотивуючи це тим, що у них немає вільних земель. Іноді органи місцевого самоврядування приймають парадоксальні рішення. Мені приходилося навіть особисто втручатися. Міська рада одного із районних центрів Вінницької області прийняла рішення про передачу учасникам АТО земельних ділянок в оренду на 2 роки. Ну, тобто логіка взагалі не зрозуміла, оскільки ці земельні ділянки – це, ну, та невеличка компенсація за героїзм і самопожертву, яку держава Україна цю компенсацію може надати учасникам АТО. А передати землю в оренду – це означає, ну, нічого. І після мого втручання міська рада змінила своє рішення, земля була передана у власність. Більше того, ми по тому району Вінницької області вишукали додаткові резерви і забезпечили всіх учасників АТО, які проживали на території міста районного центру, забезпечили землею.
За допомогою до Мукачівського міського центру офіційно вже звернулося 18 учасників АТО, і не лише із Закарпаття.
Переважна кількість, звісно, вони всі закарпатці наші, але у нас є приклади, коли до нас зверталися бійці, які проходили лікування у військовому шпиталі. Хоча самі Ну, по пам'яті можу згадати, це Житомирська область, це Запорізька область і, по-моєму, Черкаська. Це хлопці, які зверталися були в Мукачівський центр. Чому? Тому що вони просто проходили були лікування у військовому шпиталі, зато вони звернулися по місцю лікування. Ця допомога надається незалежно від того, де бійці проживають. Якщо вони звернулися, вони обов'язково отримують максимально можливу допомогу. На даний час укладено 11 угод з адвокатами, які по Мукачеву і Мукачівському району надають таку правову допомогу. Але у нас в інших районах задіяні ще по два адвокати. Це два адвокати із Воловецького району, два із Іршавського, два з Свалявського, два із Берегівського і чотири із Свалявського району. Це є от та невелика кількість, але достатня для того, щоб в тій чи іншій мірі надати кваліфіковану допомогу.
Ще однією проблемою для військових, які повертаються із зони АТО, є працевлаштування. Державні служби з питань праці фіксують випадки, коли військових не поновлюють на їх робочих місцях.
Одразу хочу зазначити, до честі більшості таких підприємств питання вирішується в добровільному порядку, не виникають конфліктних ситуацій, але, на жаль, ми маємо і випадки, коли доводиться застосовувати і адміністративні санкції, штрафні санкції, притягувати керівників до відповідальності за порушення відповідних вимог трудового законодавства. За минулий рік у нас більше 400 звернень було по колишнім учасникам АТО. Фактично всі звернення розглянуті, по деяких на сьогоднішній день ще тривають додаткові перевірки, але вирішується в першочерговому порядку, в оперативному порядку для того, щоб ці люди, наші вояки, які повертаються, не відчували, що вони залишилися сам на сам зі своєю проблемою. І в цьому ми проводимо також щоденну роботу з нашими інспекторами. Ми їм про це роз'яснюємо, щоб особлива увага була до наших героїв, до тих людей, які своїм життям, кров'ю захищають, власне, тут наш мир і спокій.
Окрім Мукачева, мобільний центр правової інформації та консультації нещодавно відкрили і у Великому Березному.
Мета яка нашої діяльності взагалі? Надати допомогу не тільки громадянам відповідно до категорій законодавства, які не можуть собі наняти платного адвоката, але надати їм допомогу безпосередньо вже на місцях.
Розширити точки доступу у регіоні для того, щоб охопити найбільшу кількість населення нашого краю. Тому що не кожен громадянин може собі дозволити, наприклад, із Волівця приїхати у Мукачево, де є центр безоплатної правової допомоги, щоб отримати ті чи інші послуги по цивільним, адміністративним справам, консультації, роз'яснення і так далі. Тому ми стараємося дійти поближче до людей, до громадян, розширити точки доступу до правової інформації і таким чином виконувати нашу місію. Це посилення правової спроможності розвитку громад.
Кожен боєць, який став на захист держави, має отримати від неї своєрідну оплату у вигляді соціальних пільг. І хоча отримати вдячність держави іноді складно, проте за свої права треба боротись.